Привіт! Це я, Софія Голунова, з найточнішим прогнозом погоди на вівторок, 8 листопада. Опади чи сонечко? Тепло чи прохолодно? Цікаво? Отож, не гаю час і розпочинаю. По всій території Вінницької області прогнозують хмарність з можливими проясненнями. А детальніше про синоптичну ситуацію дізнаємося просто зараз. На заході регіону досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Уночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Синоптики прогнозують плюс 12 вдень та плюс 6 вночі. Хмарна погода протримається на півночі області увесь день. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не прогнозується. Температура повітря 12 градусів із позначкою плюс вдень та плюс 6 вночі. Ввечері погода на сході області проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень 10 градусів вище нуля, вночі плюс 4. Вдень і ввечері небо на півдні Вінниччини буде безхмарним і ніщо більше не буде нагадувати про похмурий ранок. Без дощу. Температура повітря вдень коливатиметься від 9 до 11 градусів із позначкою плюс, вночі близько 4 градусів. У центрі Вінниччини ранок і день будуть хмарними. Тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 11 вдень та плюс 5 вночі. Похмура погода буде триматися у Вінниці не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Уночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура вночі плюс 5, вдень 12 градусів вище нуля. Ось таким є синоптичний прогноз на вівторок, 8 листопада. Нехай небо над кожним із нас буде не тільки чистим, а й мирним. Залишайтеся на телеканалі Вінниччина, бережіть себе та будьте здорові!